Не будуємо життя на піску. На основі хиткої омани цю споруду, мов келих крихку, рознесуть по вітрах вітрогани, не ідім по готовим стежкам, вже протоптаним кимось раніше, де так легко віддатись гріхам, де спокусав потилицю лише. Хай навколо так роблять усі. Не страшімся добром виділятись, залишаючись чистим душі, диваком для людей видаватись. Знаєм, важко долати цей шлях. Проти натовпу серце тріпоче, коли з осудом в темних очах вас направить на істину хоче кожен другий. Система одна вже прописана в світі віками, наче темна, незламна стіна височує горою над нами. І, здається, у темний наш час неможливо лишатись собою. Вибір зроблено кимось. За нас та існує невидима зброя. Так, це складно стояти гріхам, не піддатись спокусам бажаним, коли в голови вкладено нам, що це норма, брехлива омана. З кожним роком зникають, мов пар, ті моральні, сердечні закони, які Господом дані мов дар повна воля. Кінець заборонам стали звичкою вічні плітки, а у моду приходить зневага, укладають у діток батьки недобро і нетеплу повагу, а бажання дістати своє, а з екранів злітають картини, де кохання в людей повстає, не як Господом дана святиня, а як шоу, де купа жінок, наче речі комусь продаються. Це вже норма. А що каже Бог? Коли бачать, як люди сміються з фільмів жаху, де ріжуть людей, і з реклами, де палять сигарки на очах у маленьких дітей, і зростають у звірою з малку, що нормально брехати усім і по головам дертися вгору, піддаватись спокусам п'янким з гордим усміхом замість докору, так, як модно, як роблять зірки культ речей. І зневага людського, і закладено всі ці думки, та чи норма, усе це для Бога. Я, як інші, так роблять усі виправдовуємо власні учинки. Це не правда є вибір душі, наше серце це чиста сторінка. Ми у праві самі обирають, що залишить на білій основі. Це не легко, та маємо знати, що ми сильні, ми діти Христові. В нас є зброя, це віра душі. Боже світло. Невидимі крила, можемо жити не так, як усі, не у рабстві гріховного звіра. В нас є сила, не тільки встоять значно більше. Ми здатні довкола Божим світлом для інших сіять. Всі так роблять: не треба ніколи. Не кажіть так це темна брехня. Правда в тому, що ви є спасінням, ви у тернах маленьке зерня, яке стане могутнім цвітінням, і дарує насінням свої Цілий сад, у тернистій постелі, будьте прикладом Божим, живим, не ідіть у відчинені двері, хай лунає там радісний сміх, це омана, розваги на миті, станьте світлом, Господнім для всіх, станьте променем в темному світі. Вам кричатимуть в спину, дивак, подивися, є легша дорога, твердо вимовте, може і так, та ітиму. Під крилами Бога. Може, дійсно нелегкий цей шлях, але знаю, за що я борюся. Дивний, інший не схожий, мабуть, але Божий щедрот, не зречуся. Нам здається, безмежним життя, та насправді крізь пальці спливає. З того шляху нема воротя, а за терен нас батько чекає. Не ступаймо на збиті шляхи, це дорога до вічного тління, не такі, як усі навпаки. Ми не дивні, ми діти спасіння. Слава Богу.